Слава Ісусу Христу! Хто такі лжепророки, лжеучителя? Це ті, хто знаходилися у істинній церкві, але духовно не зростали, тому пішли із церкви. Такі вони не пізнали таємниці Божого, полюбили більше гріхи, життя по плоті, по душі і цей матеріальний світ. І замінили Бога. І мало того, вони зрадили Бога. Такі люди, вони несуть єресі, проповідуючи іскажене Євангеліє, що пекла немає, в церкву не треба ходити, пастирів не потрібно, каятися не потрібно, суду Божого не буде. Але пише нам Біблія, що це все робити потрібно, тому що там це все пишеться, що пекло – це реальність, що суд Божий він буде. І це вчення просто бісовське. Коли такі люди думають, що не вони вже раби Божі, а Бог раб їм. І таке мислення просто розвратне і сатанинське. І цим сатанізмом наповнено зараз повно інтернет. І люди слухають і вірять таким лжеучителям, які не мають ні плоду, ні результату, не знають Бога і нікого не рятують. Шукають свої вигоди плотської. Люди завжди шукають вигоди, які живуть по плоті, по душі. Вигоди в бізнесі, в одруженні, в церкві. В Біблії написано, що суд Божий він буде. І церква, і пастиря, вони потрібні. Пекло, воно існує, бо там був і сам Ісус Христос. В його руках є ключі від смерті і пекла. Ісус Христос, Він прийде другий раз і буде судити весь світ по Біблії, яку зараз так активно людей не вивчають. І вони не перевіряють по Слові Божому, кого слухають, яких брехунів і кого навчаються. Тому стають ворогом Богу. Тому як підтримувати не Бога, а як підтримувати сатану. І потім ці люди ведуть їх у пекло, тому що в кого навчаємося, до того йдемо жити. І це страшно, коли ми не перевіряємо все по Біблії. Тільки там знаходиться справжня правда, віра святих апостолів, яка рятує наші душі. І ми зможемо допомогти іншим. Є помазаники Божі, а є помазаники сатани. І щоб їх розлічати, щоб знати істину, треба вивчати Святе Писання. І хто його вивчає з Божими людьми, він блаженний, блаженний – це щасливий і врятований, звичайно, і може врятувати інших. Амінь.